Закладенні наріжного каменю під будівництво цього святого храму, пам'ять преподобного Онуфрія Великого Чудотворця. Це є ще одна та мить преблагословенна, яку всемилостивий Господь дарує всім нам. Ми продовжуємо, перш за все, творіння руками своїми, продовжуємо творіння великих благородних діл, справ, яка являється це, ця закладка і освячення наріжного каменю. Перш за все, продовження слави Господньої, продовження великих справ, які творили наші праотці. Онуфрій Великий, як ми знаємо із його святого життя, залишивши цей світ мирський, залишивши суетність, багатство, перейшовши в пустиню, багато років возвізав славу Господню постом і молитвою і відкрив великі чудеса, відкрив велику славу Божу, що урівнявся, як ми чуємо в молитві, святому Іоанну Хрестителю і пророку Ілії. Цей подвиг, дорогі браття і сестри, був звершений заради майбутніх поколінь православного народу. І особливо, так як ми сьогодні возвеличуємо його славу заради нас і нашого спасіння. Ми своєю душею є часточкою цієї святої Церкви Христової, який, яку всемилостивий Господь своїми стражданнями, смертю, воскресінням насадив своєю правицею. І просив би, перш за все, вашої прекрасної молитви, щоб цей храм вашими трудами, вашими молитвами, вашими созіданнями духовними і воздиханнями до Творця виріс для слави Божої і для спасіння православного народу, який на майбутнє покоління до закінчення віку цього буде переступати храм і возносити свої молитви і подяки Всевишньому Творцю за його благодіяння, які він нам дарував, дарує, і віримо і надіємося, що по своїй батьківській любові, не дивлячись на наші недоліки, на наше, на наше духовне падіння, а тільки на наше духовне восстання буде дарувати, щоби наше життя послужило для слави Отця нашого Небесного і для нашого спасіння.
Ваше преподобіє, дорогий отець, настоятель, бажаю, щоб із сили в силу виростала ваш, ваш прихід, вашими святими молитвами цей народ Божий мав всі блага земні, але щоб по великій молитві і покаянню, при, по великій мудрості християнській дарував, щоб ці блага послужили для єдиного, для блага життя нашого вічного. Хай всемилостивий Господь хранить всіх вас в доброму здоров'ї на многі благі літа, щоби ваш духовний, духовне коріння не загинуло, а ваші діти, онуки, правнуки, праправнуки аж до закінчення віку у великій подяці Богу за його благодіяння переступали поріг цього святого храму і возносили свої воздихання своїми устами серця свого перед обличчя Отця нашого Небесного.